Слава Україні! Шановні друзі, сьогодні ми робимо великий крок до перемоги. Після 30 листопада Майдан зробив так, що наша країна не перетворилась на поліцейську країну. Ми вийшли і відстоїмо наші інтереси, інтереси кожного із людей, тому що кожен з нас хоче жити в демократичній державі. Вчора тут на Майдані ми об'явили ультиматум президенту України. Так? Ми вимагаємо, щоб політичні в'язні, ті хлопці, яких затримали тут на Майдані, були звільнені. Так? Ми вимагаємо, щоб ті, хто був задійснений в побитті студентів, розгону демонстрантів, був покараний. Так? Ми вимагаємо, щоб не було цього ганебного уряду на голові з Азаровим. Так? І ми вимагаємо, щоб в нашій країні було повне перезавантаження влади, тому що при цій владі ми бачимо, перспектив у кожного українця нема. І тому нам потрібні дострокові парламентські і президентські вибори. Так? І ми повинні разом згуртуватись і зробити все для того, щоб перемогти. Кожне місто, маленьке, велике, з сходу до заходу, ми повинні завтра висловити своє бачення майбутнього, неповагу до сьогоднішньої влади. І ми закликаємо до страйку. І я впевнений, що ми зможемо мирно дотиснути владу, щоб досягти своєї мети. Ми будемо боротись і впевнений, що ми переможемо. І перемога буде за нами. Слава Україні!
України сьогодні на цьому Майдані і разом з нами на всіх майданах всіх місць України.
Цирк.
Я вас не підведу.
Ми з тобою.
Спасибо вам за все.
Медики против этой власти.
Спасибо. Спасибо. Только нам нужно выстоять. Нам нужно выстоять.
Да, главное.
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!